Обідно, коли так буває. Але буває, і нам трапляється. Оцей циліндр тут неправильно кольця були встановили, але я його відхонінгував, і там, де воно пописало, робочий момент не страшний. Воно буде бігати, тим паче це більш-менш нормальний циліндр. Але <clears throat> є от така от біда, і дивіться, як її можна, в принципі, вирішити. Це чугун, і він вариться. І він вариться. Дюраль ти автоматом не завариш, не знаю. Ну, оця от штукенція, от дивіться, як виходжу з положення, що пацики поїхали ще на цьому, на цьому циліндрі. Беру от маркер і от приблизно от відпилюю болгаркою під таким от, під таким от кутом. Чому під таким? Тому що дивлюсь, що щоб гайку не присверлити, не приварити ось тут от десь. Приблизно. Ну, ось так от. Ось так от, щоб не забути, де напротив. То, в принципі, на глушителю там є більш-менш. Якщо вже таки багато, то можна на глушителю буде висверлити під більшу. Ну-ка, попробуємо його. Відпилюємо. Ну і встановлюємо гайку. Ах да, ось так от з запасом. З запасом відпилюю від, від краєшка. Тому що гаєчка буде отаку от добротну гаєчку ми знайшли, будемо сюди приварювати. Можливо, навіть отак от. Але бортик від е, різьби до краю, щоб ми не, не, не спилили попри самий, <clears throat> попри саму різьбу. Ну, перепилюємо. Ну ось. Головне, от що е, я намагаюся дотримуватись це великої площі контакту сюди на тіло циліндра. Тому що оце от дюраль, він відколюється. Коли велика площа контакту наварена, зварена, ну це ще зараз трішечки під, підчиститься, воно гаряче, я хочу заміряти, як заглушитель. Тому отак от більш наварю. Воно боїться одне, що воно буде боятись це ударів. Ну, бити на затяг, воно тут буде кольцо, так правильно, і воно на затяг воно тримає. Відносно тримає, якщо правильно заварили. Можна шпільку, так скажете шпільку. Ну, шпільку обварюєш, вона М шість, і вона там послабляється, і по-друге, треба також з неї виходити багато на тіло. А з гаєчки легше, з гаєчки легше, бо вона більшого діаметру, більше площі контакту. Ну, давайте подивимось, як воно до, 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 до. Так в руках буде ось. Ми, виходить, попадаємо на два. І у нас площа прилягання, о, ідеальна.
Повірте, воно, от бачите, тут ще тілом чудово вперло там і в гайку, і в циліндр, і зрівняти так більш болгарочкою е, разом з циліндром, і нічого, нічого. Воно буде, скільки цей циліндр також не вічний, грамотно закрутити і буде тримати.